Нашої спільної справи, керівника Черкаської обласної організації партії «Свобода» Юрій Ботнар!
Слава Україні! Товариство, вітаю вас від землі Тараса Шевченка, від землі Богдана Хмельницького, від Холодного Яру. Я передаю вам всім вітання від тої священної землі в самому центрі нашої святої батьківщини. Ви знаєте, колись у нас була така проблема, що в далеких двадцятих роках, коли з Холодного Яру піднімалися сотні з тих сіл і йшли на Київ об'єднуватися з армією Української Народної армії, Республіки. Але не дійшли. Повернули додому, бо треба було і господарство доглядати, і хата тепла, і до зими готуватися. Але зараз ми вже не повернемо з півдороги. Зараз Холодний Яр уже тут. Зараз Майдан – це Холодний Яр, зараз вся Україна – це Холодний Яр, бо звідси віє новий огонь. Звідси іде нове життя. Звідси йдуть нові правила. У нас на Черкащині, знаєте, теж є проблема така. Така сама, як і в всій Україні. Донецький, не Донецький, Донецький олігархічно-кримінальний клан. У нас губернатор такий, голова О Д А Сергій Тулуб, понавозив разом з собою і своїх там посіпак звідти, і наших там вистачає. На хату Чумака, яку знесли, це в Шевченковому заповіднику, зараз виділено там за два мільйони гривень. Зрозуміло, що майже всі відмиті, закопані в пісок, десь по кишенях розпихані. Той гвинтокрильний майданчик кілька років тому для Януковича, щоб йому близенько було на могилу Шевченка, він там, здається, один раз тільки побував після того. Закопали там мільйони гривень. Весь час грабують, розграбовують просто до нуля. Так само, як всю Україну. Так само і той навіть рідний для них Донбас.
Зараз на Черкащині запроваджуємо люстраційні списки, щоби жоден з тих всіх колишніх не потрапив у наступну владу. Зараз запроваджуємо списки бойкоту регіоналів, щоби всі вони знали, не підеш з партії регіонів, ніхто в тебе нічого купувати не буде і користуватися твоїми послугами теж не буде. Або виходь, або зубожій так, як решта народу, яка зубожіє через твою таки партію. Щоправда, у нас є ще інші проблеми, такі як Олійник, вище згаданий отут щойно, теж із Черкас. Він, якщо отако десь з'явиться на вулиці, думаю, розірвуть люди просто. Черкащина, на жаль, фальсифікаціями, підкупом. На Черкащині обрано Яценка, Тушку, до речі, Антошу такого, Нечипоренко, Поплавський, Співак. Ганьба їм! Я знаю, що вони слухають через своїх, регіонали слухають, і, зокрема, всі ті Поплавські. Слухають, довідуються, що кажуть про них. Ганьба їм! Там ще є такий Зубик, Тушка, засіяв все по сто п'ятдесят гривень чи по двісті, засіяв всю лівобережну Черкащину. І так зараз отам сидить в Раді і теж голосує тими маханнями рук. Товариство, ми всі з вами маємо знати одне, що від нас, як я вже казав, віє по всій Україні новий огонь. І всі люди, хто б де не був, відчувають цей огонь. Він гріє тих, у кого добра, добра душа, неспідлене серце. І він обпікає всіх ворогів, всіх регіоналів, уже обпікає. Ми з вами повинні готуватися стати владою. І ми будемо нею, бо оті от слабаки з партії регіонів, вони не змогли навіть забезпечити голосування, хоча у них нібито є більшість. Тим більше, як вже казав Ігор Швайка, мій побратим, вони не зможуть забезпечити його виконання. Нема ніяких тих законів їхніх нелегітимних. Ми далі будемо продовжувати стояти, боротися і будемо перемагати, бо разом ми сила. Слава нації! Я хотів би також наостанок, щоб на цьому, на цій сцені, на цьому майдані також був і цей прапор. Слава Україні! Слава вам!